В Україні, попри війну, запустили новий етап пенсійної реформи. Що вже зміниться, починаючи вже з січня місяця? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсійна тема дуже важка і дуже важлива тема саме у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже багато йде мов про індексацію, про виплати пенсії і так далі, і так далі. Але ем, дуже мало, скажімо так, звучало різних закидів щодо того, що щось будуть змінювати і так далі, і так далі, на кращу сторону. Але дуже багато було закликів щодо того, що ні, ми не будемо ніякої накопичувальної, накопичувальної пенсії вводити, тому що війна і так далі, не на часі, улюблена фраза дурацька. От, а, але уряд а, все-таки почав про це не тільки казати, але й робити. Тобто черговий етап пенсійної реформи, який планувався урядом на дві тисячі двадцять третій рік, ще до війни, його а, тоді відмінили, а зараз починають втілювати, як і планувалося. Йдеться про, як я казала вже, накопичувальну пенсію. Цього року розпочнеться програма обов'язкових пенсійних накопичень. За словами прем'єра Шмигаля, уряд визначив десять напрямків роботи, які будуть у пріоритеті в нинішньому військовому році. Один із цих десяти пріоритетів – це запровадження обов'язкового пенсійного накопичення і реформа фондового ринку і ринку капіталів. Дуже багато, одразу хочу сказати, експертів проти цього кажуть, що це а, наступна фінансова піраміда і нічого це не дасть. А що каже влада? Каже влада, що реформа фондового ринку вона потрібна в тому, щоб забезпечити надійний інструмент вкладання пенсійних накопичень. Це зрозуміло, але чи зможуть вони зробити цей надійний інструмент пенсійних накопичень? Якщо цього не буде зроблено, то працівник, який все життя просто платив свої кровні гроші в накопичувальний пенсійний фонд, на старості може просто отримати замість грошей просто папірці, скажімо так, які просто нічого не варті. За кілька десятиліть його активного трудового життя інфляція просто з'їсть все накопичене. Однак, якщо ці гроші надійно вкласти, можна не лише зберегти їх реальну вартість, а й примножити. Але для цього треба дуже багато всього змінити. В принципі, як і у всьому іншому. В Україні ж, незважаючи на більш як три десятиліття планування приватного капіталу, фондовий ринок як такий він не сформувався. Втім, доки в нас не буде розвиненого сектора економіки і конкурентноспроможного виробництва, говорити взагалі про фондовий ринок було б просто передчасним. Тому я вважаю, що <clears throat> ось всі ці заяви, вони просто передчасні і Не підготовлене нічого для цього. Тепер про те, що хочуть запровадити. З цього року кожен українець, який працює офіційно, буде мати два пенсійні рахунки. Причому гроші на них будуть надходити одразу з трьох джерел. Це внески роботодавця, це внески держави на паритетних із роботодавцем умовах, тобто скільки внесе роботодавець, скільки й держава. Добровільні внески громадян. Ну, це вже таке питання, яке, знаєте, вже треба обговорювати, і це не на п'ять хвилин. Причому працівник буде сам вирішувати, в якому розмірі і як часто йому перераховувати гроші на накопичувальний рахунок. Всі гроші, які надійшли на його рахунок, будуть осідати в держказначействі на його індивідуальному пенсійному рахунку. Причому нікому не забороняється сплачувати накопичувальні внески не лише за себе, а й за того хлопця, тобто за іншу людину. Уряд вважає, що завдяки такій системі накопичення українці, які згодом вийдуть на пенсію, вони зможуть отримувати на старості, ну, хоча б трохи більше грошей. Тому що солідарна пенсійна система на той час вона вичерпається настільки, що навряд чи зможе покривати навіть ті базові потреби літньої людини. Ну, я можу сказати, що е, все це вже вичерпалось, тому що вже нічого із тих виплат, які платять людям, ну, не рахуючи тих пенсій, які платять суддям і так далі, і так далі, які получають по п'ятдесят тисяч, по сто тисяч, то от те, що получають зараз люди там по дві тисячі, так, це вже не покриває оті навіть базові потреби людини, яка знаходиться на пенсії. Причин такого плачевного становища солідарної пенсійної системи називають дві. Це і негативна демографія, яка призвела до різкого скорочення працездатного населення. Тобто не йдуть відрахування а, так, на те, щоб а, Є С В для, те, для того, щоб платити пенсії людям. Друге – це масове приховування бізнесом реальних доходів, що призводить до скорочення податкової бази. Тут, звичайно, теж хочуть боротися, а хочуть вести ось цю а, довбануту, я б сказала так, а, цей закон десять десять десять, який, ну, ні до чого не призведе, тому що все це, знаєте, все це не так, все це не так, як має бути. Тому люди проти, і вони будуть проти. І не підтримують, ось, ось, ось це не підтримують це точно. А, Далі, щодо, щодо, дивіться, першого чинника, який я назвала. Так, звичайно, тут щодо демографії ніхто вплинути не може. Але якщо тільки Офіс президента і весь не старий чиновницький апарат не візьмуться особисто за поповнення генофонду країни. Що ж до другого чинника, то теоретично можна було б скоротити його негативний вплив.
Проте вже три десятиліття українська влада б'ється над цією проблемою і не може її вирішити. Ну, розумієте, не може її вирішити. І ось ці всі закони, які вони хочуть прийняти, це, ну, це все не те. Як я вже казала, це все не те і не про те, і, і не так. А, тому дуже хочеться, дуже хочеться, щоб все це змінилося, тому що все це буде впливати не тільки на пенсіонерів, на бізнес, на простих українців і так далі, і так далі, і так далі. Тобто треба міняти основні чинники, від них буде мінятися і все інше. Тобто без цього, без оцієї бази, на якій ґрунтується все інше, якщо її не змінити, не зміниться нічого. І пенсії більше, ну, точно не стануть. Тому не знаю, що вони вводять, не знаю, що вони хочуть цим добитись, але точно ми нічого цим не, не, доб'є, не доб'ємося, а тільки буде лишнє навантаження на бізнес, все, все це, чи дасть все це якийсь результат, це дуже велике питання, але навантаження буде і це сто відсотків. Тому поки що, чесно, ніяких хороших новин у цій темі я не бачу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.